Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Автор проросійського пабліка поширює відомості про те, що літаки, які впали А-50 та Іл-22, нібито опинилися під вогнем російської ППО. Загинули пілоти, а з ними і Шойгу. За словами головкома ЗСУ Валерія Залужного, було проведено прекрасно сплановану операцію на борту збитого минулої неділі, 14 січня, літака-розвідника РЛД НІУ А-50, вартість якого оцінюють у 500 мільйонів доларів. Перебувало 11-12 пілотів. Про це повідомляє провоєнний російський телеграм-канал Fires and Bomber. Автор пабліка стверджує, що літаки, які впали, крім А-50, упав ще й Іл-22, нібито опинилися під вогнем російської ППО. Найстрашнішим і найнебезпечнішим ворогом для ПКС стало наше ППО. Воно завжди б'є в спину. Від нього неможливо захиститися, написав автор публікації. Інші російські пропагандисти, так звані військори, підтвердили падіння літаків і запустили кампанію зі збору коштів сім'ям загиблих. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний оголосив ВПС України подяку за прекрасно сплановану та проведену операцію зі знищення повітряного командного пункту Іл-22, а також літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50. У Міноборони РФ подію не коментували. У Кремлі повідомили, що немає інформації про те, що літаки були збиті ЗСУ. Російські військові запускають по Україні ракети та безпілотники, запрограмовані ще на землі. У результаті ті летять за вказаними маршрутами до своїх цілей, розпочав речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що знищення російського літака А-50 певною мірою вплине на обстріли ворога по території України. Про це він повідомив під час телемарафону. Він зазначив, що ворог може замінити знищений борт А-50 на інший, проте вже не поводитиметься так зухвало, що певною мірою зменшить спроможності окупантів. Чи вплине це знищення літака на якість, можливо, обстріли? Ну, певною мірою, але російські ракети і дрони, їм не так потрібен літак для РДЛВ, сказав Юрій Ігнат. За його словами, ворог програмує безпілотники та ракети ще на землі. У результаті вони летять за вказаним маршрутом до вказаних цілей. Натомість літак А-50 може лише виявляти пуски ракет української протиповітряної оборони та надавати інформацію своїм командним пунктам. Ігнат наголосив, що вперше в історії було знищено літак такого класу та ще й з повітряним командним пунктом. Знищення А-50 – це дуже хороший знак і для нас, і для країн Заходу, заявив він. Зокрема, Україна показала, що вміло застосовує надане озброєння, може проводити різні операції зі знищення противника там, де той на це очікує. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.